У дім Господній з радістю ходімо. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні ті, які слухають Боже Слово і його зберігають.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять ззовні, бажаючи бачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie Pan Jezus pochwalony. На минутку сідайте. Кохані, дві таких думки на сьогоднішній уривок Святого Писання, щоб не залишити так без пояснення Слово Боже. По-перше, що Ісус, який сьогодні, так слухаючи Слово Боже в 8 розділі Святого Луки, Ісус якби не вийшов до своєї мами, до братів, які прийшли до Нього, і для нас трошки це якби неправильно. Але хотів Ісус цим підкреслити, що всі, хто слухає Боже Слово, хто вслуховується, навіть треба так сказати, або прислуховується до Божого Слова, є для нього такі важні, як мама, як брати. І тим самим всі, хто слухав Його, так само і нас сьогодні, Ісус називає своєю родиною. Хто є послушний Богові, той родич для Бога.
А друга справа – це те, що може бути, коли Ісус говорив, не всі були уважні, не всі слухали, не всі були зацікавлені до кінця так, як повинно бути. І тому, коли прийшла мама, прийшли брати, всі відразу увагу, думку на них звернули і кажуть: о, бачиш, от ти тут говориш, розказуєш, а тут мама з братами прийшла, треба вийти до неї. А Ісус каже, що але ж моя мама слухає Слово Боже, ви не слухаєте, а вона слухає. Так само мої брати, вони слухають Боже Слово. Бачите, прийшли сюди послухати. І це означає, що Ісус хотів їх заохотити, щоб вони ще більше були уважні на Боже Слово. Тому для нас сьогодні теж, коли ми святкуємо День святих мучеників, Косьми, Дам'яна, хочемо сказати, це святі, які слухали Бога, які хотіли служити Богові в цих бідних, хворих, безкорисливо, може без якоїсь нагороди грошової, але з людської вдячності теж, напевно, бо кожна людина вдячна в своєму серці за добро. Вони виконували свою місію, свої таланти, жертвували людям і робили це заради Бога, бо бачили Бога в серцях цих людей. Тобто слухали Боже Слово, що треба бути добрим, і його виконували. І для нас сьогодні це приклад, який хочемо наслідувати, і просимо, щоб Бог дав нам мудрості, бажання, любові виконувати свої обов'язки з доброти, безкорисливо, з любові до Бога і наших ближніх. Амен.